П'ять місць зіткнення нанесені на мапу території, де триває антитерористична операція. Саме в цих населених пунктах – Щасті, Мар'їнці, Зайцевому та Луганському – терористи відкривали вогонь по українських позиціях, здебільшого зі стрілецької зброї.
Ситуація в зоні АТО дещо загострилася. З вісімнадцятої години і до опівночі незаконні збройні формування активізували обстріли наших позицій на Артемівському напрямку. Так о двадцять першій п'ятнадцять, двадцять першій тридцять п'ять та двадцять другій п'ятнадцять бойовики з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по опорному пункту сил АТО, що на північ від Лозового. Також на Луганщині близько двадцятої години найманці били з гранатомету по українських підрозділах у селищі Щастя, а майже о двадцять третій годині під мінометний вогонь ворога потрапили наші позиції на південь від Сокільників.
Попри те, що обстрілів у порівнянні з минулими місяцями стало дещо менше, минулої доби двоє українських військових загинули. Це сталося неподалік населеного пункту Луганське. Там діяли диверсанти.
Був бій, там же і загинули два наші хлопця, один був поранений. Ще один був поранений неподалік, на Донецькому напрямку, точно зараз не скажу, і один хлопець у нас зник безвісти. Зараз встановлюється можливості так, його повернення, обставини, куди він міг подітися.
Тим часом неподалік Маріуполя українські військові запобігли біді. Вони виявили мінне поле, залишене терористами. Бойовики заклали протитанкові та протипіхотні міни неподалік селища Гнутове. Пастку встановили фахівці, заявили в штабі АТО. Щонайменше чотирнадцять мін загрожували місцевим мешканцям, які щодня ходили цими полями. Усі знайдені міни українські військові знешкодили. Дар'я Феденко та Орест Пона, П'ятий канал.